Down in the club. I always keep that shit on top. My piece flash like a disco ball.
Всім привіт! У нас осінь, золота осінь, середина листопада. Чудовий недільний день, який починається з прогулянки парком і запашною кавою. Майже останні дні золотої осені, сонечко веселе, сліпить очі, дерева, кущі, трава, все різнокольорове, різнобарвне. Люди розслаблені, діти жваві, собачки кумедні, коні, люди. Ну, що сказати? Недільний гарний відпочинок. Це наша маленька компанія і наша дівчинка Зара. Вона у нас суперактивна, супердружелюбна, позитивна, страшенно любить увагу до себе, розваги. А ще вона дуже любить, як каже моя доця Галя, свою стаю, тобто нас. Тому ми сьогодні при нагоді йдемо до парку і жадібно вбираємо в себе запах вологого листя, мружимось від сонячних зайчиків, кормимо рудих білочок, дражнимо чужих собак і посміхаємось зустрічним собачникам. Життя воно таке.
Мы с полканом на границе.
Ідеальна картинка, ідеальний день міг би бути, якщо не зважати, що все це відбувається після нічної атаки рашистів, причому одної з наймасованішої по Києву. Дрони, ракети, балістика, все летіло. ППО збивало, феєрверки, канонада, всю ніч гупало. Але, мабуть, ми всі вже змінились, не хочеться казати, що ми звикли, до цього неможливо звикнути, але звикаємо, звикаємо. І все ж, я вірю, я впевнена, життя має перемагати, світло має перемагати, сонце має перемагати темряву. Всім добра і до зустрічі!